Хочу розказати по поводу температури в курятнику. Як дотриматися так, щоб під потолком і під полом була одинакова температура. Елементарно, вентилятори, які роздувають повітря. Е, І виходить, циркуляція йде по всьому курнику. В углу там маються витяжки. Зараз вам покажу. Витяжки. Тут одна, там посередині друга. І витягують гаряче повітря, і таким образом у нас йде циркуляція. Е, Ось ой, е, заход йде з вулиці свіжого повітря, гофри маються. І таким образом у нас температура двадцять чотири і одна десята градуса без обогрівателя. Но є у нас батарея. В случае морозу можна її с- спокійно пе- е, включити, і буде вона обігрівати. Всім дякую, гарного дня.